70 слухачів, котрі пройшли попередній відбір у стартап школі, на першому етапі навчання відбудеться за програмою Вступ до інноваційного підприємництва. Сприяти появі та реалізації інноваційних перспективних бізнес-ідей технічного спрямування у будь-якій галузі економіки, навчити слухачів започатковувати власну справу мета школи. Школу «Сікорський челендж у Вінниці підтримала обласна держадміністрація, міська рада, а також провідні технологічні та it компанії регіону. Усі ж заняття проходитимуть у Вінницькому національному технічному університеті до середини червня і закінчаться урочистим відбором кращих проєктів. Ми сподіваємося, що студенти зможуть свої ідеї, хто має і свої команди довести до етапу, як хто кажуть, створення реального бізнесу, тобто заснування своєї справи. І ми будемо в кінці проводити фінал, на якому кращі проекти будуть відібрані і кращі проекти отримують фінансування. Бізнесмени з досвідом початківці і студенти сьогодні в одній аудиторії другокурсник Роман Лановий з командою працює над модулем, який буде використаний у сільгоспиробництві. Де вмонтовуватися на різну техніку для того, щоб контролювати і регулювати глибину обробітку ґрунту, так як багато агрокомпаній зараз мають таку проблему от саме неточне неточна обробка ґрунту і Через те страждають посіви і немає такої врожайності, як би хотілося б. Геолокаційний додаток з розширеними можливостями для користувачів, адаптований до Вінниці, в основі проекту третьокурсниці факультету автоматики та комп'ютерних систем управління Вінницького національного технічного університету Тетяни Грідасової. Це додаток, який буде показувати місце знаходження багатьох користувачів телефонів одночасно на карті, а також місце знаходження багатьох закладів. Може обраховувати статистику, а також Кількість відвідувачів певний день рейтинг закладів додаток. Також дає можливість батькам стежити за місцем перебування дитини, її оточенням, дорогою, якою вона прямує. Проблем в екології України сьогодні багато їх частково вирішити теж намагаються вінницькі студенти. «У Нас є система датчиків, яка збирає показники про стан екології, зокрема повітря. Це містом це О2, на 2 і ще деяких параметрів. Та висвічується все в режимі реального часу на мапі. Молодий підприємець Марсель Арсе також серед слухачів школи. Я працюю в ресторанному бізнесі. Я від, від цієї школи, сподіваюся, отримати опит, ідеї, інновації. Кожен проект стартапів цікавий по-своєму. У кожного є свій коефіцієнт корисної дії. Можна мріяти бути успішним. І коли ти знаходиш. Дорогу капкетумічту привертіть в реальність, і ти получаєш удовольствие, То ти станеш успішним. навчаючись за унікальною авторською методикою Ігоря Пера, яка опробована в національному технічному університеті України, а також Ізраїлі та Азербайджані. Вінницькі слухачі сподіваються отримати ту основу, яка стане фундаментом для великого бізнесу.